Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про основні і останні зміни до правил перетину кордону для чоловіків-студентів. Хочу нагадати, що 2 квітня Кабінет міністрів України ухвалив постанову про внесення зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. Даний документ передбачає, що студенти-чоловіки зможуть перетинати кордон під час воєнного стану за умови. Наступні умови: віком від 18 до 22 років, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, навчаються на денній формі в закладах вищої освіти України державної або комунальної форми власності і здобувають ступінь вищої освіти бакалавра або ж магістра медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямування, є учасниками освітньої академічної мобільності, їдуть на навчання в іноземні заклади освіти строком на один семестр. Для перетину кордону з метою навчання на програмах академічної мобільності студентам необхідно мати довідку від закладу вищої освіти України щодо направлення учасника програми академічної мобільності для навчання в іноземному закладі освіти із зазначенням наступних умов: підстави співробітництва, строку навчального семестру за кордоном, відсутність за результатами двох останніх семестрів півріч негативних оцінок і фактів перескладання екзаменів і заліків, підтвердження рівня знання мови викладання в іноземному закладі освіти, копію договору академічної мобільності, засвідчено закладом освіти України, є квиток студента, електронний квиток студента, який перевірений засобами порталом застосунку «Дія», та військово-облікові документи з відповідними позначками районного міського ТЦК та соціальної підтримки. Академічна мобільність – це можливість для студентів тимчасово виїхати за кордон для навчання чи стажування, для того, щоб здобувати нові знання та досвід. Для університетів це також спосіб зміцнити партнерство з іноземними закладами. Відповідну інформацію є, ви можете почитати в постанові про внесення змін до правил перетинання державного кордону громадянами України, та відповідну інформацію також, в свою чергу, надає Кабінет міністрів України.